Напередодні ввечері рятувальники завершили пошуково-рятувальну операцію в багатоповерхівці, куди в ніч проти четверга влучила російська авіабомба. Близько чотирнадцятої з-під завалів дістали тіло третьої жертви ворожої атаки – п'ятнадцятирічного хлопця. Таким чином, цим ударом окупанти вбили у Харкові трьох людей, двоє з них – діти. Постраждали тридцять шість осіб. У багатоповерхівці, в яку влучила ворожа бомба, обвалилося кілька поверхів. Загалом пошкоджені понад два десятки будинків, вилетіла понад тисяча вікон. Далі все в репортажі Тетяни Доцяк.
Багатоповерхівка на Салтівці з вирваними нутрощами під загрозою обвалу конструкції рятувальники намагаються дістатися до третьої жертви російського терору. Тітка хлопчика його впізнала. Шансів вижити у хлопця не було.
На підлозі першого поверху. Тобто його задавило перекриттям і зверху перегородкою. Шансів не було. Маса, яка знаходилась над його тілом, понад двадцять тонн.
Близько сімнадцятої рятувальники оголосили про завершення пошуково-рятувальної операції. Таким чином Росія вбила чоловіка та двох дітей – п'ятнадцятирічного Борю і дванадцятирічного Марка. Його тіло рятувальники дістали з-під завалів ще вночі. За даними слідства, тієї ночі окупанти запустили по Харкову три авіабомби. Дві з них впали у передмісті, третя влучила в житловий будинок. За уламками встановили це ФАБ, яку росіяни запустили з Білгородської області. Двох людей, які втратили житло, поселили в гуртожитки. Решта мешкатимуть у родичів і друзів, повідомляють у міській раді. Загалом за добу тільки на Харківщину путінські терористи скинули понад два десятки авіабомб.
Тут нема логічної відповіді в плані нанесення ударів по житловим будинкам. Воно ніякої військової мети не несе. Це лише терор, виключно терор.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.